Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. У нас сьогодні розпаковка Лідла на 82 злотих. Побачимо, що купив мій Ярослав. Він то вже вчора купив, тільки я вчора не знімала, а сьогодні знімаю. Так, маємо 82 злотих. Погнали! Бачите, 10 кг рису. Бо зараз у нас рис по 99 грош. То дуже-дуже дешево кілограм. І він досить добре. Ми робимо так вакуум, і для того ніяка моль його не з'їсть. Нічого не страшно. Бо то за все, рахуйте, 10 злотих маємо. Це дешево. Зараз за 10 злотих навіть кебаба не купиш. Кебаб то у нас як шаурма. Відставляємо, це дуже важко. А зараз що він купив? Тут він добре не подивився ціну. Подумав, що по 7 злотих, а то по 10 злотих, така по 7,33. То є чвартка з курчака. І по 7,17, то по 10 злотих за кілограм. Дивіться, скільки схабу маю. 4 кілограма точно. І він коштує, бачите, ціна стоїть 16,95, а продавали по 7 злотих за кілограм. То як задурно. Я купив 4 схаба. То я вже трошки заморозила його вчора. А ще один то сьогодні буду заготовки робити з нього. Пачку макаронів за 4 злотих і 4 кілограма цукру. Цукор у нас зараз коштує по 2,99. Я пам'ятаю, одне літо було, коли почалися закрутки, цукор був по 7 злотих за кілограм. А перед тим по 2,50, а тут за місяць бац і по 7. І ніде не можна було купити цукор. Так що такі в мене закупки.
Это папа шаба.
А, і ти маєш яблучко, молодець. Так що. І 10 кілограм рису. Супер, є що їсти. Дуже дякую за перегляди і зустрінемось в наступних відео.